А ви знали, що щитовидна залоза контролює ваш настрій, вагу і навіть рівень енергії? Але що, якщо вона працює неправильно? Постійна втома, лишня або недостатня вага, проблеми з пам'яттю – це можуть бути першими сигналами. Тут на допомогу приходить Ендокрин М – таблетки на основі рослинних компонентів. Цей препарат відновлює функції щитоподібної залози, як гіпер, так і гіпоплазію та вузловий зоб. В нього входять екстракт лавчатки білої, плоди аронії, ламінарія, фейхоа, пустирник, вовконіг, селен, бджолиний підмор. Вони допомагають нормалізувати гормональний фон і підтримують баланс організму і судини. Не ігноруйте сигнали вашого тіла, відчуйте полегшення разом із Ендокрин М. Будьте здорові!